Для тих, хто ще не побачив повну версію, розкажи, чи справді так багато українських vip біженців зараз там на суперкрутих автівках в Монако? Непристойно багато насправді. І спочатку повномасштабного вторгнення ми отримували безліч сигналів, фотографій інформації про те, що ті чи інші представники української так званої еліти. Перебувають або в Монако, або в Монте Карло фотографували їх автівки, бачили їх особисто, і тому зараз я побачив це на власні очі, і насправді це трохи шокує. І я не розумію, як громадяни тієї ж Франції. Ми розуміємо, що туди приїжджають з усього світу. Багаті люди відпочивати, і от вони відкривають Le Figaro чи там Monde, чи дивляться CNN і бачать, що відбувається в Україні. Що Україні потрібна допомога, що Україні потрібна підтримка. А потім виходять на вулицю і бачать 2022 року двадцять чи Maybach Майбах з українськими номерами українською реєстрацією, який стоїть десь біля Казина Монте-Карло, Це означає, що людина приїхала грати. Я от не розумію, і мені здається, це трохи шкодить нашій країні. Така антиреклама. Ну, от давайте перерахуємо, хто конкретно зараз записався в цей так званий батальйон Монако. Кого ви там побачили, кого можуть знати наші глядачі? Ну, по-перше, ми маємо і глядачі мають розуміти, що ми були там декілька днів, і ті, хто потрапив в об'єктив нашої камери, це дуже дуже невеликий відсоток, хоча їх багато. Дуже великий відсоток тих людей, які насправді там зараз мешкають, ми розповіли про братів родини Суркісів, Ми розповіли про Костянтина Живаго, одного з найбагатших українців. Ми розповіли про показали вілу пінчука і літак пінчука, самого пінчука ми не бачили, але і за інформацією джерел. Він там буває дуже часто зараз, і за тим, що його літак постійно відвідує міцу. Ми розуміємо, що він також там буває. Ми бачили там декількох народних депутатів. Зафіксували на вулиці депутата від забороненої ПЗЖ Абрамовича. Зафіксували автівку депутата від також від ОПЗЖ Столара. А промовуючи з того, наразі створили і та інші там, депутати з оборонного ПЗЖ, створили депутатську групу відновлення України цікаво, як вони будуть відновлювати Україну на капфера. От бачили там колишнього чиновника нацполіції Візмікіна, який е, був одним з керівником департаменту, який відповідав за економіку, і це так дивно і симптоматично. Е, Яхта Ярославського також потрапила в наш об'єктив. Дружина Ярославського, яка відпочиває на цій яхті, Хоча Ярославський ще на початку березня сказав, що продасть яхту і допоможе Харкову. і ще багато інших маєтків автівок. Михайло, а я от хочу запитати, чи формально от ти сказав просто про цю антирекламу, так про моральний бік питання, але формально з юридичної точки зору ці депутати і бізнесмени порушують законодавство України, вичікуючи на завершення війни, ось на лазровому березі, я, до речі, бачив вже новину про те, що ДБР нібито за матеріалом того розслідування мають перевірити цих людей. От і це буде відповіді на ваше питання однією з тому, що а що тут є... саме порушено? Тання порушують чи не порушують законодавство, мають відповідні органи, а не журналісти. Журналісти мають uh -huh. інформувати суспільство про те, де перебувають представники е найбагатші українці, так званої еліти, де вони зараз перебувають і чим займаються. Ну і наостанок хочу запитати: от зараз Україна отримує допомогу від світу, просить е просить про збільшення цієї допомоги, а от. Е Виходячи з цього розслідування, найбагатші, найвпливовіші люди зараз Монако Інніці. А який це сигнал загалом надсилає ну можливо тим, хто зараз ухвалює рішення про допомогу Україні? Я ж про це і кажу. Я не знаю, як це сприймається. Просто проблема в тому, як це сприймається світом, тому що дійсно Лазурний берег це така концентрація. Еліт концентрація людей, які можуть приймати відповідні рішення на рівні там різних країн. І коли ці люди бачать всі ці автівки з українськими номерами, мені здається, це точно не допомагає нам в боротьбі з Росією. І мені здається, в цей час можна було б трошки скромніше пожити, хоча б до перемоги. Михайло, а от ти сказав, що там лише пару днів ви були там. Плануєте продовження, так би мовити? Адже з ваших же слів випливає, що там багато ще українців. Таких багатих? Дивіться, я зараз скажу: плануємо, а люди переїдуть у відень. Або у Барселону, або у ще кудись на Капрі. А скажу, не плануємо, а люди будуть продовжувати там робити антирекламу країни. Тому мені здається, що я і так от сьогодні отримав декілька сигналів про те, що, знаєте, така напруга зараз в тому регіоні серед українців, тому що раніше вони вважали, що вони там знаходяться в безпеці серед своїх, серед багатіх, серед багатих і нічого не загрожує. і... Ніхто їх там не сфотографує, не зніме. Зараз ситуація трохи змінилася, і тому я б краще на це питання відповідь не давав. І побачимо згодом. Що ж, тоді будемо чекати на новини. Дуже дякую, що долучився до нашого етеру. З нами на зв'язку був Михайло Ткач, журналіст Української правди.